Ідея створити міський центр для допомоги внутрішньо переміщених осіб поруч з ЦНАПом, на мою думку, достатньо проста, але водночас геніальна. Людина, яка звертається в даний центр, може отримати буквально допомогу по різних блоках питань. Будь-який вид документів є можливим одразу під час звернення.
З 15 червня наш центр підтримки знаходиться за адресою вулиця Костя Левицького, 67. І працюємо ми з понеділка до четверга, з 9 до 18 години, у п'ятницю з 9 до 16 години, субота, неділя – неробочі дні. Нашими головними напрямками роботи є юридичні консультації, це є консультації з працевлаштування, це є блок соціального захисту і, звісно, блок загальних питань.
Ми, як управління персоналом, активно допомагаємо з 19 березня людям знайти місце праці у нас в місті. Станом на сьогодні більше 15% з них є вже успішно працевлаштованими. Також маленька частина ще зараз людей стажуються і очікують результатів від роботодавців щодо їхнього працевлаштування.
Я консультую заявників щодо питань роботи центру та скеровую людей до провідних спеціалістів центру.
Звернулася в березні 2022 року до Центру надання допомоги внутрішньо переміщеним особам стосовно працевлаштування. Вони мені допомогли, і я вже 3 місяці працюю на посаді головного спеціаліста-бухгалтера в управлінні служби у справах дітей Львівської міської ради.
Нам дуже важливо, щоб людина, яка звертається в даний центр, почувала себе комфортно і гідно, з таким відчуттям турботи про себе у таких складних життєвих обставинах.